Вже дев'ятий місяць не зупиняються ворожі артилерійські обстріли Нікополя. Відповідно, щоразу до переліку пошкодженого житлового фонду потрапляють нові адреси осель мирних мешканців. У переважній більшості випадків постраждалі не мають фінансової можливості відновити пошкоджені конструкції дахів чи стіни будинків. Тому міська влада не залишає людей на призволяще і допомагає їм у подоланні наслідків ворожих атак. За рахунок коштів місцевого бюджету виконується ремонт стін та дахів як багатоквартирних, так і приватних будинків.
Зруйнована була ось ця кімната, тому зараз заново ставлять стіни, будуть ставити заново дах і прикривати все шифером. Те, що ось нам ось це роблять, це ну велика дяка, бо ну мама виховує нас одна.
Коли міський голова ставить завдання відповідальним особам, то наголошує, що будівельні бригади повинні виконувати всі роботи оперативно. Тому підрядні організації працюють одночасно на декількох об'єктах.
Был прилет, снесло крышу. Местные власти оказали полностью мне помощь, перекрывая за счет города. Хочу поблагодарить <clears throat> мэра, ну и местные власти.
У нас був прильот, роз- зруйнувало кришу, упав дах, забори, вікна повилітали, двері, все повилітало. Ну, зараз вже зробили вже кришу нам. Це дуже дорого для нас, ми б ніколи не зробили. Ну, з городського бюджету допомогли, і роботників прислали, і волонтери були, п'ять хлопців. Вони допомагали, і сусіди всі допомагали нам. Дякувати всім. Будемо надіятися, що війна скоро кончиться.